Я тут собі подумав і зрозумів. Хлоп'ячник, це ж масовий захід. Мені потрібен якийсь охоронець, щоб захищав мене від фанатів, завідників, розумієш?
Месьє Бонапарт, я про це вже подумав. І запросив до вас трьох кращих охоронців з майбутнього, а найкращого ви виберете самі.
Добрий вечір! А в нас перший у світі конкурс тілоохоронців. І сьогодні до нас завітали Джеймс Бонд, Леон Кіллер та Микола Ігнатович Пев. Ну що ж, ми починаємо наш конкурс. І перше питання: як ви попали у цю структуру, місьє Бонд?
Я випускник спецшколи розвідки британської корони. Довгий час працював в уряді. Потім став небажаним свідком. Життя пішло наперекіс. Прийшлося заробляти на себе самому.
Дякую, місьє Леон.
Я елітний французький легіонер, побував у всіх гарячих точках Південної Африки. Та через інтригу в армійській верхівці мене було звільнено. Став найманцем.
Дякую, місьє Пев.
Ну так зразу і не згадати. Було мені років шістнадцять, а може і сімнадцять. Пішли ми до клубу, і хтось косо глянув на мою Галю. Чого дивитися на мою Галю? І я йому показав, хто тут та жертва, хто тут та кілер.
Дякую. І наступне запитання. Будь ласка, розкажіть про свою найкращу роботу. Саме те, чим ви пишаєтесь, місьє Бонд.
Події відбувалися у Лівані. Об'єкт охоронявся більше двадцятьма, більше двадцятьма охоронцями. Я розташувався на даху багатоповерхівки за декілька кварталів. Прекрасна рушниця, німецька оптика, справжній швейцарський механізм. Я навіть побачив колір його очей.
Дякую, місьє Леон.
Це було в Бейруті. Це саме класика жанру. До клієнта було важко підібратися. І я влаштував вибухівку прямо в авторучку і надіслав йому її поштою. Персонал готелю ще довго не знавав номеру без стіл.
Дякую, місьє Пев.
Було ближче до зими, чим до літа. Сиділи ми з кумом, випивали, сальцем закусували, і він був реально не, не правий. І я йому як дам на Одесу, а потім контрольно табуреткою прийшлося відливати водою.
Ну, а кого з відомих людей ви вбивали?
Ви знаєте, хто вбив Кеннеді?
Ні.
Я?
Ну а хто вбив Франца Фердінанда?
Ні.
Я?
А хто вбив Леніна?
Не знаю.
І я не знаю, а цікаво би було знати, хто вбив таку відому людину.
Ну і наостанок питання, що вас дратує в професії взагалі?
Моя берета довго перезаряджається.
Борщ!
Він.
Але це ще не кінець. І якщо вам сподобався герой під номером два, ви можете врятувати його за допомогою смс-голосування. Відправляйте смс з текстом «Дякович комік» на номер чотири шість п'ять сім. І ми, можливо, побачимо нашого героя у суперфіналі. А фіналісти отримують спо... подарунки від нашого генерального спонсора Пиріжкової Лесі на Бандери.
Пиріжкова Леся, заходьте до нас. Кошти, виручені за кожен другий пиріжок з горохом, ідуть у фонд створення нового сольного альбома Андрія Заліска.
Пиріжкова Леся!
Та, що на Бандері.